Доброго всім часу. На календарі у нас сьогодні вже 29 грудня, тому всіх з прийдешними, наступаючими новорічними святами, крепкого всім здоров'я. В першу чергу, звичайно, це мирного неба нам всім. Так, якщо по темі, сьогодні я на пасіці, грудневий огляд зимуючих бджіл. І постійні глядачі знають, я показував, як я зимою оглядаю бджіл, тобто роблю зимню ревізію, для чого я це роблю. Тому сьогодні саме грудневий огляд. Дивіться, на сьогоднішню тему мене, звичайно, підштовхнули це коментарі. Коментарі під відео, де там розказували, що це червень, липень, червень. Бджоли повинні бути забезпечені медом і вони зимувати повинні аж до приходу весни. Нема чого зимою вулики відкривати, до них лізти. Звичайно, вони в чомусь праві. Далі я це все розкажу, все покажу. Хтось взагалі проти, щоб зимою тривожити бджіл, відкривати вулик, тобто робити їм фізичний огляд. Хтось робить це просто як прослуховуванням, там вухо, стетоскоп, з допомогою стетоскопу, якщо я не помиляюся. Далі я це все теж покажу, про це розкажу. Ну, дивіться, єдине, що я хочу сказати, я роблю фізичний огляд на протязі всієї зими. Хтось робить це тільки до Нового року, після Нового року він вже вулики не заглядає. Я роблю на протязі всієї зими. Тобто в листопад я роблю один огляд, в грудні я теж роблю один огляд, в січні я вже роблю два огляди, тобто два рази я маю в виду на місяць, маю на увазі на місяць, через 2 неділі там вже можу закінчуватись корма. Ну а в лютому там спочатку теж один огляд, а далі в нас вже Вінницька область, південь Вінницької області, там уже в другій половині місяця лютий, там уже повністю у нас починається сезон, там уже десь на смітниках вони якийсь пилок шукають, приносять. Йде вже розплід, там вже утеплення. Тобто, кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. Так, ну і для початку постійні глядачі, звичайно, знають. В цьому році пасіка в мене зимує на трьох, майже 90% бджолородин зимує в мене на трьох-чотирьох вуличках. Кожна вуличка займає десь третю частину рамки. Тобто такими собі міні-сім'ями. Це все я вже розказував, показував, не буду повторюватись, це кліщ. Давайте з вами подивимося. Ну, це не будемо рахуватись, там з десяток бджіл. Раз, два, три, чотири. Тобто, ну це ще нормально. Ми будемо дивитися далі, там будуть ще менші. На що звертаємо увагу? Мед. Тобто корм, дивіться, вони від стінки навіть ще не відійшли, навіть на пів сантиметра. Вони ще як були під стінкою, бджола ще навіть на стінці. Тобто ця сім'я зимує чудово. Далі ми звертаємо на вологість. Зараз особливо, дивіться, ви бачите кліматичну зиму, це просто, ну не знаю, як у вас, я вже повторюся, південь Вінницької області.
Ну, такої сирої зими, щоб з дощами, ну просто без снігу. Дуже сира зима, тому, звичайно, зараз звертаємо на сирість. Зайвої вологи вулику не повинно бути. Так, якийсь процент вологи допускається. Ось, як ми бачимо, наприклад, була у нас ось так плівка. Ми бачимо, так, ну це нічого. Піднімаємо, бджоли всі сухі, рамки сухі. Ну, тому одразу пояснюю, чому слабкими по силі сім'ями взиму не спрацьовує правило, що з осені їх повномедні рамки, правильно зібране гніздо, і вони собі зимують, нема чого туди всю зиму заглядати. Дивіться, слабка по силі сім'я. Так, ви дали їм повномедні рамки. Вони займають, наприклад, ось таку частину. Вони піднялись до гори, клуб сформувався зверху, він просто пройшов по цій рамці. Так, він невеличкий, це слабка по силі сім'я. Вона ось собі пройшлася від передньої, наприклад, до задньої стінки. Вона цей мед вибрала, внизу цей мед весь залишився. Тобто слабкі по силі сім'ї повномедні рамки, є такий вислів, як мертвому припарка. Нічого він тут не врятує. Тому на слабку сім'ю працюєте ви. Сильна сім'я працює на себе і на пасічника, середня сім'я працює сама на себе, а на слабку сім'ю працює пасічник. Без допомоги вона не виживе, вона не перезимує. Якщо перезимує, з неї толку весною не буде. І все одно прийдеться об'єднувати. Якщо ви це не зробили з осені, тому слабкі по силі сім'ї контролюйте корм. Так, ну слідуючу сім'ю, що я в моєму випадку можна назвати навіть не те, що слабка по силі, а кріпишом. Ось це для прикладу. Вони більш активні тут. У нас плюсова температура майже всю зиму. Ну, тобто з кормом все нормально. Ну, це в моєму випадку крепиш. Так, ну що, давайте глянемо на вузько-високу. Тобто на вузько-високу рамку. Як вони себе тут поводять. Так, як ми бачимо, все, бджоли піднялися доверху. Вони не сформували з осені, так вони були внизу. Я пам'ятаю цю сім'ю, тобто вони вже піднялися. Тут невеличкий, давайте. Раз, два, три. Так, четвертої вулички тут нема. Тут на три вулички невеличкий клуб. Тут, тобто під передньою стінкою вони вже піднялися. Але тут ще достатньо меду під задньою стінкою. Тому все з ними поки що гаразд.
Нехай собі спокійно зимують далі. Так, дивіться, вологість. Що таке в вулику зайва вологість? Ось подивіться на дах цього вулика. Тобто, як ми бачимо, тут на рамках на бджолі, тобто утеплення, тут все сухо, все нормально. Це воно не свіже. Що це означає? Що дах просто не було вентиляційних, їх і зараз тут нема вентиляційних отворів. Я вже не роблю, бо доска б тут просто прогнила. Це був беушний вулик. Доска прогнила, тому тут великі щілини. Зараз вона вже справляється, тут вже сухо, але ми бачили, що цей вулик він не справлявся, в нього не було вентиляційних отворів і просто тут гнила криша. Тому, якщо не справляється, обов'язково робіть вентиляційні отвори. Давайте глянемо ще один вулик на вузьку високу рамку. Невеличкі сім'ї, пам'ятаємо. Ну, тут вони теж вже під верхом. Ну, це не означає, що в них закінчується мед. Багато, багато, багато просто одразу з осені так формували. Так, є в них ще тут мед. Після Нового року на ось такі вузько-високі рамки, які бджола вже знаходиться наверху рамок, просто буду давати дотації. Давайте глянемо ще одну більш-менш нормальну сім'ю по силі. Десь вона така собі середня. У мене їх невелика кількість. Але вони є. Подивимося, як вони себе ведуть. Так, ну що, вони теж зимують дуже чудово. Від передньої стінки вони не те, що майже, вони взагалі ще не відійшли. Як був сформований клуб, все сухо. Меду тут вдосталь. Чудово зимують. Так, це корпусний на вузько-високу. Тут теж дуже невеличка сім'я. Бачимо, так. Бачимо, вона вже десь раз, два, три вулички, вона вже піднялась до верху, але вона ще під передньою стінкою, під задньою стінкою, тут повністю ще в рамках мед. Ніякої вологи, чудово зимує. Так, ну що, якщо повертатись до нашого запитання, як все ж таки зимою виявити сім'ю, в якої вже закінчується мед, тобто якої вже потрібна якась допомога, або давати мед, або інші якісь проблеми. Дивіться, в першу чергу це метод фізичного, ну, метод. Просто беремо, відкриваємо вулик, так як роблю я, і фізично їх оглядаємо. Дивіться, тут на дві категорії діляться. Хтось робить це тільки до Нового року, тобто до Нового року він оглядає сім'ї, після Нового року ні. Дехто взагалі з осені бджоли починають зимувати, вони до вуликів, до бджіл не лізуть, тобто їх не відкривають, їх не тривожать. Чому так?
А тому що бджола зимою споживає мед. Так, в неї чим довше триває зима, зимовий період, тобто безобльотний період, у неї переповнена задня кишка. Ну, це простими словами. Так, кишечник, кишка, я не знаю, як правильно. Тобто бджола робиться важка. Бджола збирається в клуб, то вона одна за одну, тобто вона тримається лапками, ніжками, теж не знаю, як правильно. Чим більше в неї переповнений кишечник, тим важче їй втриматись. Тому противники фізичного огляду зимою, що вважається? Ви відкрили вулик, ви її потривожили, якась частина бджоли осипалась. Та, що бджола осипалась, вона вже загинула, вона не перезимує. Тому вона весною вже не буде працювати і сім'я ослаблюється. Тому, виходячи з цього, хтось оглядає сім'ї зимою тільки до Нового року. Після Нового року він вже їх не тривожить. Хтось взагалі, починаючи з осені, зимою бджіл не тривожить, а хтось, в тому числі і я, оглядаю бджіл, фізичний огляд, відкриваю вулик, ось так, як зараз на відео, і на протязі всієї зими. Чому я для себе так вирішив? Дивіться, за свою практику, за своє бачення, за всі свої роки, так, якщо якась бджола там і струситься, стривожиться, ну ось, наприклад, я їх підняв, так, бджола себе спокійно веде. Що тут стривожилось, що тут осипалось? А нічого. Якщо навіть там декілька десятків бджіл упаде, загине, ну, за те, ну, більше шансів врятувати сім'ю. Фізичним оглядом, це не тільки закінчення меду, можуть бути більші якісь проблеми. Ну, тобто я за свою практику ще в себе на пасіці не зустрічав від того, щоб я відкрив вулик зимою і сім'я загинула, не перезимувала. А от від того, що я їх не відкрив, навпаки, сім'я гинула. Таке на початку цієї справи було дуже багато разів. То як же нам виявити сім'ю, в якій закінчується мед або якісь інші проблеми, якщо її фізично не оглядати? Це, звичайно, прослуховувати. Просто беремо, прикладаємо вухо до льотка і слухаємо так зване жужжіння, тобто як себе поводять бджоли в вулику. Так, для прослуховування можна просто прикласти вухо до верхнього льотка, якщо є, якщо нема, то звичайно до нижнього. Можна ще використовувати отакий ось, якщо не помиляюсь, стетоскоп. Ну, зрозуміло. Кінець шланги ми засуваємо в льоток, це надіваємо на вуха, щоб краще чути. Дивіться, що тут пояснити. Багато хто робить отак, наприклад, вухо приклав, ось так по вулику такий, можна так хлопнути, повинен підніматися, рівномірний гул повинен бути. Ви їх потривожили, так хлопнули, він різко піднявся, і так само різко опустився і знов на рівні.
Це хто ще не розуміє, дивіться, як же все ж таки зрозуміти по шуму, що тут щось не так. Як я вже сказав, звук не повинен так коливатися, опускатися, підніматися, щось там якісь дві-три бджоли ви окремо чуєте. Не повинно бути, наприклад, якогось шелесту. Коли осінь, так, осінь і вже сухе листя, не мокре, а сухе, ви по ньому йдете, і ось такий шелест. Якщо ви його вже чуєте, тут щось не гаразд, відкривайте, дивіться. Або взагалі, наприклад, ви, наприклад, отак хлопнули, ви там не чуєте ніякого шуму, навіть отак хлопнули і десь так іздалеку, такий чуть-чуть його чути. Одразу відкривайте, я взагалі вам говорю, що це вже, якщо ви їх там не чуєте, дуже-дуже-дуже слабенько вони десь там жужжуть, ну це вже все, це вже приплили. Тому, ну що, свою позицію я вже сказав. Я просто на протязі зими їх відкриваю, фізично оглядаю. Листопад, грудень раз, січень два рази. Ну і на початку лютий ще раз, а там далі вже йде утеплення, там де вже активний сезон. Дивіться, пасічники зі стажем, в них своя, ну, в кожного своя голова на плечах, а тим більше пасічника зі стажем, якщо брати пасіку, бджіл, він для себе сам вирішує, чи оглядати, чи прослуховувати. Ну, він взагалі тільки біля льотка може зимою подивитися, там, особливо якщо сніг, там, ну. Тобто пасічник по звуку він прослуховує, він зрозуміє. Що я рекомендую початківцям? Просто фізично, навіть частіше, ніж я. Робіть це два рази на місяць. Якщо ви нічого не розумієте по цьому звуку, просто відкривайте і оглядайте свою сім'ю. Так ви врятуєте пасіку. Ви врятуєте сім'ю, ви врятуєте пасіку. Пройдуть роки, прийде опит, ви методом, ну, будете прослуховувати, якщо ви там противник фізичного огляду. Початківцям обов'язково, це моя рекомендація. Відкривайте, переглядайте. Так ви врятуєте пасіку, ви врятуєте бджіл. Так, дивіться, друзі. До речі, я тут знайшов одну сімейку, у якої проблеми з медом, тобто з кормом. Ну, я вже в цьому відео не буду це розказувати, показувати, що я роблю. Я зніму зараз наступне відео, бо це буде вже дуже довге по перегляду відео. І все покажу. Тому всім пока і до зустрічі.